Представляємо гібрид ріпаку Хостін, середньостиглий гібрид із високим потенціалом урожайності до шістдесяти центнерів з гектара. Окрім стабільної врожайності, гібрид має високу олійність, що робить його економічно вигідним варіантом для господарств. Однією з головних переваг Хостіна є його надзвичайна зимостійкість. Гібрид добре витримує суворі зими та швидко відновлює вегетацію навесні. Осінній розвиток активний і стабільний, що дає змогу рослині добре підготуватися до перезимівлі. Завдяки стійкості до фомозу, що забезпечується геном ер ел ем сім, та стійкості до вірусу жовтухи турнепсу, гібрид демонструє високу витривалість у зоні підвищеного фітосанітарного навантаження. Хостін відзначається середньопізнім цвітінням, середньою висотою рослин і хорошою адаптивністю до умов вирощування. Він придатний для органічного землеробства, оскільки має стійкість до широкого спектра хвороб, включаючи альтернаріоз, вертицильоз і склеротиніоз. Окремо варто згадати про високу стійкість до розтріскування стручків і вилягання, що дозволяє уникнути втрат при дозріванні і збиранні врожаю. Гібрид рекомендовано вирощувати в умовах Полісся та лісостепу України. Він підходить як для ранніх, так і для пізніх строків сівби. Середня врожайність за результатами випробувань становить понад п'ять тонн з гектара, що свідчить про його високу ефективність навіть у стресових умовах. Ріпак Хостін – це надійне рішення для тих, хто цінує стабільність, стійкість і якість.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.